Журналістам скажіть, що, що домовилися.
Журналісти чули.
Журналісти все чули. Ми домовились з мером паном Філатовим, що чотирнадцятого вересня буде урочисте відкриття мосту. А якщо не буде, то пан Філатов напише звільнення і піде в відставку. Правильно я сказав?
Даже сделали пари и перебили руку.
Да.
На что спорим?
На, як це? На головне, на ваш комфорт, на життя.
А якщо відкриють, якщо встигнуть?
Я приїду.
Тогда по чарке.
З задоволенням.
Ті- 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 Тільки не бутафорне відкриття, а відкриття якісного мосту.
Ви привезете свою команду перевіряти це?
Привеземо. Можемо привезти.
Президент сам перший на КАМАЗі буде їхати через міст.
Домовились, як скажете. Дякую.
То есть еще раз, если я не открываю, пишу заявление, если открываю, мы возьмем на день города.
Ні, ні, якщо ви відкриваєте якісний побудований міст.
А у нас по-другому не
Можна, у нас якраз завжди
Главное, чтобы не мешали.
Україні.
А на даному етапі як оцінюєте от виконання роботи, термін?
Дуже складно. Дуже складно мені оцінити. Хлопці сказали мені технічні дані. Розумієте, я звичайна людина, я не розбираюсь в технічних даних, даних мосту. Я можу зараз взяти їх і перевірити з нашими спеціалістами в Києві.
Ну, є затягування велике будівництва, це явно видно.
Будете це робити?
Є багато ж скарг від е, громадян. Але
Треба все перевірити.
треба закінчувати будівництво.
До чотирнадцятого вересня. До побачення.
До зустрічі.